Поки сонечко спить, я приготувала йому борщ, потерла, ківі почистила. Якщо це не захоче, бо, ну, по-різному буває, знаєте ж, то це є каша йому, каша вівсяна, ой, зараз скажу. Так, каша пшенично-вівсяна, коротше ж, ну, без очків нічого не бачу. Ну, ось така. І потім фруктове пюре. Ну, це якщо не, не захоче борщ. Я думаю, він борщ уже їв, Тьома годував його вже декілька разів. Думаю, захоче. Ну, якщо це поїсть, можна ще й пюре фруктове додати. Ну, я думаю, що це йому вистачить. Ківі щось у нас е, пробували з... Е, а з чим же ж ми йому? З йогуртом. То воно таке гіркувате, ну, ми перевели тільки йогурт. Викинули. То вирішили оце так давати.
Зробила я стіл, поки малеча спить. І оце ж трішки посижу. На дворі тепло-тепло. Але, ви знаєте, не дуже скотч не дуже приліпляється. Ну, може, приліпиться? Ну, якось трішки так поклала поперек, там посередині скотчем, обрізала частинку. Ну, поки що протримається, поки Тьома надумає його переробляти. І оце ж розкладала малечі одяг, що Тьома привіз. Дивлюся, там лежать оці штучки. Я Віки телефоную, кажу: Віка, як буде на українській мові стяжки? А вона каже, я не знаю. Думаю, так, зараз погуглю. Виявляється, смуги, смуги. Ну, смуги. Оце, для чого це нам? Це я помідори високі підв'язую, воно хорошо скріплюється, малину. І оце Тьома ж купив. Каже, я там не при чому. Це Тьома купив лопату і оці смуги. Одна пачка коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, я винесла собі колу, бо каву я сьогодні вже перепила. Ось Фенді гуляє, ми ще спимо. Я вже зробила йому обід. Тепер тільки підігрію, як прокинеться.
Ну так, я думаю, витримає трішки. Тут. Та чого воно? Отам ні, оце тут. Відстає скотч. Ну, якщо ще отак пройду полоску під низом. От. Ще є отакі одна чи дві, можна там буде замінити, ну то вже потім, бо там оце ж вона всю зиму була, оця клейоночка, і прошло, прошлому, минулому літу, то треба буде теж замінити. Ой, як гарно на дворі, тепло-тепло. Віка каже, там в Дніпрі шахіди, то в них без кінця там тривога, тривога. Ой, так. Неспокійно в цьому світі дуже. Ой, яка ти молодець. Зараз винесу. Гуляй, гуляй на сонечко, водичка в тебе є. Я винесу зараз тобі смакоти. Каже, я все поїла, а ти не даєш. Ну на, на. Без команди. Ага. Ой. Куди ти пішла? Куди ти пішла? Ага. Куди? І що там? Іди сюди. Іди ще одну дам і будеш потім їсти, бо мені нема коли. На, на. На, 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 на. Ой, ой, красуня. Все, біжи тепер їж їх. Одну там, а другу там поклала. Тепер шукає. Ага, їж. Все, більше нема. Все, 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 не біжи. Немає. Нема, нема. Нема, все. Все, йди їж. Тихо. Що збудеш, святіка?
Хочу ще й базилік висіяти сьогодні. Ну і це полбіг. Якщо встигну, або після обіду ще й кріп досію. Так, погода вроді ж нічого, а там як воно буде далі, побачимо. Просто насіяла і зараз загорну і пляшечкою накрию. Ну, скільки зійде, може згодяться, бо не знаємо ще, які там морози будуть. Ну, тут посіяла їх. Зійдуть, та думаю, зійдуть. Це тут у мене тут така вільна зона, бо поки що воно тут росте, ялиночки та ялівці, що з них буде. А малина он повилазила, треба посполювати її.
Фендюшка гуляє, сонечко гарно. Так, і зараз базилік іще висію, поки, поки є час. Ти сам сосю взяв, тільки хотіла сказати, на свіжому повітрі добре спиться, як ми вже й прокинулись. А водички поп'ємо? Давай поп'ємо водички зараз. Да. Ой, де тут у нас вона? Угу. Так, а бабуля базилік не посіяла, зараз посію. Ой, на. Ну, водички, мій хороший, мій зоєчка маленький. Да? Ти маленький? Ой, так водички захотілось, скажи. Все, ну почекаєш трішки? Зараз я висію два рядочки і поїдемо обідать. Так, це вже нам не треба. І Фенді тут як тут. Так. Давай я тебе розверну до себе. А, ні, так. Ну треба ж. Сонечко світе. Ну, ми козирьок не будемо прибирати. Отак. Да? Отак. Щоб ти бабулю бачив і не сердився. Давай трішки отак. Ку-ку. О! І... А що? Ні? Ну, ну, одну секунду, хоч один рядочок дай мені. Я отак раз. Це не глибоко. Ну, так швиденько зроблю. От мій хороший каже, мені твої грядки, що треба. О, так. А в прошлому році, минулому, базилік фіолетовий декілька штучок тільки зійшло. Так. Ну, працюємо потихеньку. Так. Десь отак. Так, ти мене бачиш? Ну і добре. Дивися, бабуля тут зробить рівчачки. Отак.
Земля мокра. Да. Зараз поїдемо кушать. Так. Опа. Хай тут. Це ж в гараж то ношу, то, то, то лишаю. Де лишила, потім забуваю. Так, базилік. Перший буде фіолетовий. Щось у мене рядок, який попало. Їх тут мало насінинок. Ну, може, вистачить на рядочки. Каже, що ти там розмовляєш, бабуля? Ну, зовсім мало. Так. Вистачить чи ні? Ну, скільки вистачить? Їх же можна розсадити потім. Зовсім, зовсім мало. Все. Більше нема. І зелений. Так. Що ти там, Фенді, шукаєш? Що там може бути? Нічого. Ось тут таке вроді більше, а на пакеті написано, що одинаково. Ну от. Так. Готово. Зараз, зайчику, зараз. Ще ж треба чимось помітити, ну то вже таке. Рукавички я брала. Угу. Зараз загребу і підемо. Будемо кушать. А потім вийдемо ще. Поки сонечко. Ой, що я не так. Ввечері залью. А тут якраз паличка є, ось. І тут можна отак поставити. А ввечері залью. Іду вже, йду. Вовтуз. Іду, йду, зайчику. Іду, йду, йду. Ой, наступила. Бачиш, вже йде бабуля. Ввечері гарненько.
Зальєм. Так, тут. Ой, погана палка. Оцю поставлю. Так, і тут треба ж поставити. Ось оцю. Все. Так, скручуємо. Це є дві палички. Ввечері загребу і добре польємо. З тобою добре? Вийдемо? І ще кріп посадимо, і вже можна висадити розмарин. У мене два, два кущика. Може, сусіду предложити, запропонувати. Треба запитати у Алли, може, їм треба? Бо мені багато два. Опа! Здравствуйте! Здравствуйте! Поїхали? Поїхали! Ой, сюди поїхали. Так. Ой, поїхали. Зачепилась. Фенді, додому не йдеш? Погуляй на вулиці, ми зараз і вийдемо. Поїмо і вийдемо.
Що? Ну, все, поїли, а що ще? Водички поп'ємо і все. Да, ось так. Поїли все. Ось так. Пішли купатися? Пішли? Отак, кажи. Ось, бачите, ми вже так сидимо, стоїмо нормально, ну сам ще не стоїть. Ага, а повзаємо. <laughs> Ось так повзаємо. Ось так уже повзаємо. Так? Так, каже, краще. Так краще. Не, ну, давай не будемо дуже активними бути, щоб задержалось те, що ти їв. Ого! Куди Святік заліз? А? Куди заліз? Отак. Ага.